В Україні триває підготовка до нового навчального року, третього в умовах війни. Школи Ужгорода стикаються з великим потоком учнів, які переходять з інших шкіл або йдуть у перший клас. Це змушує заклади освіти впроваджувати дві зміни, а деякі уроки проводити онлайн.
Перших класів у нас лише 3, і ми вклалися в цифру 30. Тобто перші класи порівняно у нас невеликі. Найбільше навантаження у нас на 5-8 класи. П'ятих класів ми були зобов'язані відкрити ще один клас. Тобто у нас тепер є 5 п'ятих класів. Всього зараз у закладі 39 класів. Практично по 4 класи на кожній паралелі від 5 до 9 класу.
Два корпуси Ужгородського ліцею номер 5, який знаходиться в центрі міста, розраховані на 1000 учнів. Зараз же в ньому вчитимуться 1300. Збільшилось навантаження і на вчителів.
1300 дітей і в кожному класі 36-38 учнів. Дійсно, навантаження важке. Тому наш заклад буде працювати в дві зміни. Дві зміни, тобто 6 і 10 клас у нас будуть у другу зміну. Деякі предмети ми вивели онлайн. Практично всі вчителі мають навантаження від 20 до 24 годин. Нам було або писати вакансії, не хватало би вчителів, або ми довантажили більше вчителів.
Натомість у школах, які знаходяться на околицях міста, навпаки, недобір. До прикладу, в гімназії номер 16, що в мікрорайоні Дравці, у першому класі всього 17 учнів.
Школа розрахована на 250 учнів, а навчатися будуть 160. Отже, класи у нас не переповнені. Класи у нас різні, до речі, дивлячись, яка демографічна ситуація, але в кожному класі у нас є вільні місця, є класи, де ми можемо прийняти 10 учнів, є двоє, але нема класу, до якого ми не можемо зарахувати бодай одного учня, які виявлять бажання навчатися саме в нашій школі.
В управлінні освіти Ужгородської міської ради кажуть, що можуть тільки рекомендувати батькам обрати заклад, де залишились вільні місця. Проте вибір, де вчитиметься дитина, саме за батьками.
Приблизно 17 506 учнів загалом навчаються в місті Ужгороді, з них 1107 – це учні внутрішньо переміщені особи. Місцями є окремі заклади освіти, в яких є переповнені класи, однак проблем з зарахуванням нема.
Батьки, які до нас звертаються, ми надаємо їм перелік закладів освіти, куди вони можуть звернутися для подальшого зарахування. Тому напруженості і проблем з зарахуванням дітей у заклади освіти немає.
Згідно закону, максимальна кількість дітей в класі – 30 учнів у старшій школі та до 24 в початковій. Про це розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти в Закарпатській області Марія Сігетій.
Це питання врегульовано законом про повну загальну середню освіту. Зокрема, там сказано, що наповнюваність класів у початковій школі має бути від 5 до 24 осіб, і базова і загальна середня освіта від 5 до 30 осіб. Але Верховною Радою після введення в дію воєнного стану було призупинено дію цього положення статті 12 Закону України про повну загальну середню освіту і надано можливість приймати більшу чи меншу кількість дітей у класах.
Хоча це стосується тільки дистанційної чи змішаної форми навчання. Якщо ж діти навчаються очно, норма залишається.
Так, якщо директор школи отримає багато заяв від батьків внутрішньо переміщених осіб або інших, і він розуміє, що не справляються із тою кількістю дітей, вони їх є забагато або замало, то звертаються до відділу освіти, кажуть про свою проблему, відділ освіти відповідно до своєї компетенції, які зобов'язані працювати і розвивати мережу закладів освіти у відповідній територіальній громаді, повинні приймати рішення щодо усунення тих проблем, які постали.
Станом на кінець серпня в Ужгороді 24 заклади загальної середньої освіти, в яких відкрито 54 перших класів і вже зараховано 1513 учнів.